Печерський суд Києва призначив президенту Української асоціації футболу Андрію Павелку міру запобіжного заходу – арешт на 2 місяці. Про це у своєму телеграмі повідомив журналіст Костянтин Андріюк. За його даними, термін арешту до 22 січня 2023 року. Щоправда, у Павелка є можливість внесення застави близько 10 мільйонів гривень. Раніше, нагадаю, генеральний секретар УАФ Юрій Запісоцький теж отримав схожий вердикт – 2 місяці арешту або застава у 10 мільйонів. Як писали ЗМІ, Павелко і Запісоцький отримали підозри від Генеральної прокуратури у кримінальному провадженні щодо будівництва заводу з виробництва штучної трави, а також закупівлі продуктів для тоді ще Федерації футболу України. УАФ офіційно усі звинувачення заперечує. Журналісти програми розслідувань «Гроші» також опублікували резонансне розслідування, пов'язане з діяльністю президента Української асоціації футболу Андрія Павелка та його команди. Зокрема, в розпорядження редакції потрапило відео обшуку, який таки відбувся у межах однієї з багатьох карних справ про корупцію ФФУ, а сьогодні УАФ. Футбольну спільноту шокувало, що замість футбольних баз, дитячих шкіл, заводу з виробництва штучного покриття звели один великий інфраструктурний об'єкт – будинок Павелка, будинок охорони Павелка та пляж для президента УАФ на землі, що знаходиться у державній власності та на якій заборонено будь-яке будівництво або ж вона не є для приватного користування. Загалом, за даними медійників, Нацполіція, ДБР, НАБУ та прокуратура за фактами протиправної діяльності команди Павелка в УАФ розслідують щонайменше 10 справ.